Я, Вервега Микола Михайлович, уроженець села Луг, першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. В п'ятдесят першому — п'ятдесят сьомих роках два рази мене було виселено от, у Миколаївську область, а другий раз в селищі Делятин, де по сьогоднішній день я проживаю. Виселення Луга проходило за протязі трьох діб. От, хто не успів, бульдозерами знімали будинки, всього нараховували триста п'ятдесят шість дворів у селі Луг. От, церкву, з церкву зняли і зробили з церкви спортзал. Виселення проходило швидко і виселили нас по вагонами вивезли в Миколаївську область, де серед степу широкого закинули нас туди. Ну, люди потім через декілька років повернулися в село Луг. Ставши головою селищної ради і депутатом районної ради надвірної селища Делятин, включив програму своєї роботи від відновлення села Луг, де було вилучено сто шістдесят сім гектарів землі, і документи прийшли. Однако комуністичні магнати не дали мені можливість відновлювати село і не дали мені <clears throat> відбудувати церкву. На сьогоднішній день церква знаходиться в селі Луг Московського патріархату.
Добре, е, скажіть, будь ласка, чому, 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 чому Луг взагалі виселяли?
Е, Про той цукор, що
Поясніть людям.
Виселення Луга зробили для того, щоб побудувати підземний от, ядерний об'єкт, на, ну, де поставку ядерної зброї робили по цілому Радянському Союзі і в тому числі і на Кубу. От, мої, у мене форма допуск номер один от, до документів секретних, і мені, мені в той час, от, і зараз в теперішній час, жаль одно, де ті люди поділися, які будували завод, і я хотів побудувати братську могилу, от, де їх розстріляли під Синячкою, однако діюча влада по сьогоднішній день не дала.
І, і про, про яких людей?
Я...
Це, е, це які будували підземний завод?
Заключені, це заключені, які будували підземний ядерний завод.
Орієнтовна кількість, чи ви їх бачили?
Що? От, по інформації старожилів і чувши від них інформації, більше вісімнадцяти тисяч заключених будувало даний завод. Люди, люди, які будували завод, я маленьким виходив на вулицю, їх возили на полуторках, де вони мені кидали е, рафінований цукор, і я їм махав рукою. Перевозили їх Попри хату, де хату заставляли застелювати і світомастировку, аби не було видно, що заключених возять. Однак я як дитина відскакував з хати, бо мені потрібно було солодощів.
Ну,
До чого ведуть розмову? Звертаюся до працівників меморіалу Інституту національної пам'яті, щоб допомогли мені в даному питанні і відновленні будівництва старої церкви, де там була, щоб її забрати на старе місце, відновити історичну справедливість і відновити село Луг, віддати людям то, що належало їм роками.
зрозуміло. Дякую. Дякую вам за ваш патріотизм.